Художньо-продуктивна діяльність, аплікація. Тема нашого заняття «У гаю метелики, наче квітки». Добрий день, малята, добрий день, шановні батьки. Малята, послухайте загадочку. Кольорові і барвисті, наче дороге намисто. На лугу поміж квіточок полетіли у таночок. Ой, які веселики пурхають. Так, мабуть, ви здогадалися, метелики. Діти, метелики дуже полюбляють квіточки, збирають нектар. Метелики яскраві, кольорові. Подивіться, які гарні метелики в мене. Метелики бувають будь-якого кольору. Крила метеликів покриті дрібними лусочками, які покриті фарбувальними речовинами. Ось вони надають дивовижне забарвлення крил. Але ці кольорові лусочки дуже крихкі. Тому якщо взяти в руки метелика, можна пошкодити ці лусочки, і тоді метелик загине. Тож, щоб погратися з метеликом, я пропоную вам сьогодні виконати аплікацію метелика. Спочатку, дітки, зробимо пальчикову вправу. На луках розквітли квіти. Квіти починають рухатися. Та це ж метелики. Вони яскраві, різнокольорові, наче справжні квіточки. Діти, ми з вами сьогодні будемо робити метелика. Так, ми беремо, я вам покажу, що спочатку потрібно вирізати форму метелика. Батьки вам вдома допоможуть. Берете прямокутний, половинку прямокутника, різнокольоровий він може бути. Я взяла білий, щоб вам показати, бо в мене вже зразки вирізані. Берете прямокутник, складаєте навпіл, батьки вам допомагають, і вирізаємо ми метелика, дітки. Форма метелика буває різною. Тому ваші батьки вам вирізають, ну, який у них вийде за формою. Так, ось метелик вийшов. Дітки, далі ви бачите, що у метелика є черевце. Нам потрібно буде взяти коричневий колір. Тако, беремо тако папір коричневого кольору. Беремо папір коричневого кольору. Складаємо його тако навпіл, смужечку таку широченьку, невелику. Складаємо навпіл і вирізаємо черевце нашому метелику. Є в нього голівка і вусики.
Ось тако. І ось такий беремо клей, змащуємо і приклеюємо. Так, метелики, я вам вже говорила, що можуть бути різнокольорові. Далі ми будемо метеликів прикрашати. Як ми будемо їх прикрашати? Ми беремо колір папір, берете, який вам до вподоби колір. І вирізаємо ми, дітки, смужечки. Такі ось. Я так ріжемо смужечку, не знаю, на сантиметр таку. І нарізаємо, беремо тарілочку, нарізаємо такі дрібненькі смужечки. Погляньте, діти, я заготувала собі різнокольорові смужечки. І тепер буду прикрашати свого метелика. Беремо ми пензлик, макаємо його в клей і змащуємо, дітки, крильце нашого метелика. Змастили? І тепер ми будемо його прикрашати. Подивіться, ми будемо викладати наші смужечки на клей той, що ми змастили. Краще взяти папір, щоб він був двокольоровий, двосторонній такий, щоб вам краще було викладати. І ми викладаємо смужечку біля смужечки по всьому крилечку. Но викладаємо так, щоб було одинаково, що на одному крилі, що на другому. То ми беремо, змащуємо друге крильце і також викладаємо на другому крильці. Так, дітки, погляньте, я виклала один колір, а зараз ми змащуємо клеєм серединку і будемо викладати другим кольором. Тому що ви бачите, що наші метелики, вони різнокольорові бувають. То ви обираєте собі колір, який вам більше до вподоби, і викладаєте на нашого метелика. Щоб він був у вас гарний. Смужечку біля смужечки. Наносите тако, там, де клеєм змастили, охайно туди і прикладаєте наші смужечки. Так, дітки, погляньте, такий метелик вийшов у мене. Тож вдома ви робіть аплікацію метеликів для себе і можете погратися таким метеликом. А мені присилайте свої роботи. Буду чекати. До побачення!